Шановні друзі, всі присутні, батьки теперішні й майбутні, дорогі друзі, вчителі, з найкращим святом на землі!
Усіх я хочу привітати, слова стараюсь підібрати, щоб кожен раптом це відчув, що першого вересня цього він не забув.
Щоб ворухнулось щось в душі усіх, хто чує ці вірші.
Бо хоч уже і час пробіг, та кожен з нас забуть не зміг, як сам колись, мов ці малята, спішив на перше шкільне свято.
І хоч пройшло чимало літ, та не зітреться дивний слід, і ось у вересня в погожу днину ти вже ведеш свою дитину.
За невтомну працю вашу уклін вам до землі низький. Прийміть подяку щиро нашу за труд учительський важкий.
Хай добре вам весь час живеться, без горя, смутку та біди, а галаслива хай малеча приносить радість вам завжди.
Шановні учні, педагоги та батьки, вітаю вас з прекрасним святом вересня, з Днем знань. Хочу побажати вам мирного неба, успіхів у процесі освоєння нового, удачі, бадьорості, здоров'я, ніколи не зупинятися на досягнутому і сміливо підкорювати все нові і нові вершини. Успіхів у новому навчальному році!